Знову винна Україна. Трамп заявив, що розчарований Зеленським, який досі не прочитав документ, який США узгодили з переговорною командою України. Підписуйтеся, зараз розповім, що саме сталося. Ще кілька днів тому у Білому домі були роздратовані тим, що подробиці мирного плану з'являються у ЗМІ. А після скандалу з плівками Віткоффа, коли виявилося, що запропонований Трампом план насправді написаний у Кремлі, у Трампа наказали переговорникам утриматись від використання телефонів та месенджерів під час комунікації, щоб уникнути подальших зливів. Менше доби минуло після того, як завершилися переговори в Майамі, і ось Трамп вже звинувачує Україну у затягуванні миру, на який вже ніби погодилась Росія. На тлі заборони використання телефонів єдиний варіант показати Зеленському документ – це привести його особисто в руки, що займає певний час. Адже, за словами самого ж Трампа, США та Україна розділяє великий прекрасний океан і вісім тисяч кілометрів. Чи знайдеться хоч хтось у Білому домі, хто нагадає йому про це і про відсутність прямих авіарейсів через повномасштабну війну, яку його друг Владимир вже чотири роки веде проти України, і про те, що Росія не прийняла привезений Віткоффом і Кушнером план, нагодувала їх, провела екскурсію Москвою і відправила назад, далі ламати Київ через коліно.